Ось, друзі, замовила в інтернет-магазині посилочку. Зараз будемо з вами розпаковувати. Інтернет-магазин з рибними продуктами. Дивіться, на літо ось така ось термоупаковка, вообще супер. Ось дивіться, всередині у нас таке наповнення. І достаємо нашу посилочку. Ось. Є ще ось льод, який вже майже розтав, але наша посилочка в гарному стані. Зараз з вами. Ось розпакувала нашу посилочку, дійшла в ідеальному стані, вона ще холодна. Це ковбаса з чотирьох риб, а це копчений осьот. Ось така у нас чудова ковбаска. Палтус, мерлін, тунець і лосось. Дуже смачна, усім рекомендую. Це